Хоча цей ранок видався дощовим та вітряним, але похмура погода не стала на заваді майже півсотні відчайдухам та поціновувачам активного стилю життя долучитись до благодійного забігу у парку Героїв. Серед них і Анна. Дівчина долучилась до бігової спільноти чотири роки тому, і з тих пір цей активний різновид дозвілля є невід'ємною складовою її життя. На забігу долала дистанцію в п'ять кілометрів. Серед дівчат посіла друге місце.
Зараз бігаю тільки по вихідним, а проте, коли буде трішки тепліше, м, буде, буде можливість про- прокидатися десь о п'ятій ранку, тому що зараз ще темно. А буду виходити частіше бігати.
Іван не увійшов до трійки переможців дистанції на десять кілометрів. Але, каже, приводу сумувати точно немає. Кожен, хто регулярно долає кілометри в швидкому темпі, вже є переможцем. Тим більше, що забіг благодійний.
Не скажу, що було легко. Дистанція десять кілометрів, вона не може бути простою, в принципі, але погода більш-менш адекватна для такого забігу. Тобто, якщо був би, наприклад, там мінус двадцять, то було б складніше значно. І, з другої сторони, коли дуже жарко, також некомфортно бігати.
Окрім дистанцій в п'ять та десять кілометрів серед дорослих, також до забігу долучились і найменші його учасники. Хлопці Єгор та Назар здолали символічні один-два кілометри в довільному темпі. Організувала благодійний забіг Криворізьке громадське об'єднання бігунів-аматорів «Ранінг Атмосфер». Розповідають, дистанції долали в рамках марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер», що завершився офіційно двадцять четвертого лютого. Але це не стало на заваді спортсменам пробігти наступного дня, адже, кажуть, донатили до цього, а вихідний день обрали, бо так було зручно учасникам забігу.
Погода чудова, завжди чудово є оточення. Коли оточення є нормальне, то погода вже не має такого значення. Біглось добре, хлопці, дівчата виклались, ми зробили трохи в змагальному темпі, в змагальному форматі, бо, звичайно, ми робимо благодійні забіги, ну, більше фановими, а це зробили змагального формату, щоб було цікавіше людям бігти.
Всі учасники благодійного забігу зробили благодійні внески від ста гривень і більше на власний розсуд. Вже на кінець квітня бігуни запланували якісно новий формат змагань для нашого міста – марафон психологічної витривалості «Психоколо». Місце проведення – Гданцівський парк. Спортсменам на вибір пропонують дистанції в десять, двадцять один та марафонські сорок два кілометри. Тож далі буде. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.